Нацздох – це національна стратегія доходів. Про що вона? Вона про те, як знищити українську економіку, як знищити український бізнес, як знищити ваші робочі місця. Хто її прийняв? Уряд за погодженням з Офісом президента. А про що це? Це про те, що буде скасована пільгова система оподаткування, будуть збільшуватись податки, буде тотальне Р Р О, буде тотальна перевірка, буде погіршення впливу держави, поглиблення впливу держави на будь-які економічні процеси в країні. І багато будуть навіть обкладатися податком зарахування на картку. Ну, ви дружині перекинули, вона має заплатити за це податки. Ось в таких реаліях ми сьогодні з вами будемо жити, якщо така стратегія або недостратегія недоспеціалістів буде прийнята в стінах Верховної Ради, буде прийнята як реальна державна стратегія. Ми цього не допустимо. Ми будемо працювати з нашою командою розумної політики так, щоб це просто стало нацздохом для тих, хто прийняв таку стратегію, а не для нашої держави. Тому будемо боротися, все рівно здоровий глузд, розум переможе ідіотизм.